Усім привіт! Ну що ж, ще одна цікава клавіатура у форматі дев'яносто вісім відсотків. Особисто я не люблю клавіатуру повноформатні, мені більш зручніше T K L, а то і менше. Але заради вас, дорогі глядачі, я попросив ось цю клавіатуру компанії Yunzii A L дев'яносто вісім. Механічна клавіатура у металевому корпусі з підтримкою HotSwap, бездротова і не за всі гроші світу. Верхню ось таку картонку ми знімаємо. Тут у нас коробка основна, вона доволі велика і доволі тяжка, тому що клавіатура металева. Ось так я поставлю. Запаковано все надійно, і клавіатура до вас без проблем доїде непошкодженою. Знімаємо пінопласт. Тут у нас інструкція Yunzii A L дев'яносто вісім. Є також вкладиш з клавішами. Ви можете відповідно побачити, які в нас йдуть клавіші для налаштування, що затискати. І сама клавіатура. Ну, от вона прям така доволі тяжка. Коробочку в сторону. І давайте зацінимо її. Ну, виглядає вона дуже класно. Вона білого кольору, кейкапи мають певну таку розфарбовку від білого до сірого і темно-сірого. Ну, виглядає цікаво. Ось такий, типу, якийсь логотип, він, по ідеї, має світитись. Клавіатура прям така монолітна, ну, звичайно, повністю метал. Нижня частина таку вставку має сріблясту прикольну. Ну, я вам скажу, що по дизайну мені ця клавіатура в форматі дев'яносто вісім відсотків подобається. Зараз більше України йде знову ж таки на T K L або шістдесят відсотків. Але це клава прям, прям дуже гарно виглядає. Реально така тяжка, прям ух, відчувається дуже прикольно. Давайте поставлю, щоб ви могли побачити, як вона виглядає на столі. Ну, місце, відповідно, вона більше займає. Але при тому хочу відмітити, що тут, виходить, немає такого сильного розділення між нампадом і основними клавішами. Тобто тут одразу воно все у вас. Стрілки не відділені. І рамки, скажімо так, у клавіатури мінімальні, тому вона не сильно широка. Ну і по глибині також. В комплекті з клавіатурою є аксесуари, ось така коробочка. Тут є два додаткових свіча. Це свічі у нас на п'ять пін. Клавіатура безпосередньо підтримує і три, і п'ять пін. Є в нас клавіші тут Command, є в нас Option, якщо потрібно поставити. Кабель теж присутній. Комбінований пулер для свічів та кейкапів. І кабель у нас гумовий. Гумовий Type-C Type-A довжиною до двох метрів. Ну а тепер давайте вернемось до клавіатури. По дизайну особисто мені вона дуже подобається. Реально виглядає стильно, така класична. І розбавка кейкапів, от те, що по кольорах, тут такий світло-сірий, темно-сірий, мені теж дуже подобається. При тому в клавіатурі нічого зайвого немає. Такі грані трошки скруглені, сама конструкція вона складається з двох частин, це верхня металева частина і нижня частина.
Ніжки у нас одноярусні, але вони тримають клавіатуру доволі непогано. От дивіться, поставлю вам. По-перше, вона під своєю вагою тримається дуже добре. Ну і по-друге, ніжки теж виконують свою функцію. Вона взагалі не рухається і не буде їздити. Це теж дуже класно. Підключення клавіатури у нас знаходиться тут з лівої сторони. Є переключення режимів Bluetooth два і чотири. Ось клавіатура одразу включається. Так, оцей логотипчик світиться, дуже прикольно, такий ненав'язливий. Якщо любите підсвітку, то заціните. Пробивається підсвічування навколо кейкапів. Літери в нас, відповідно, тільки англійські, як і зазвичай клавіатури з Європи чи Китаю. Нанесення тут хіба окремо робити, або кейкапи замінити там, де є українська розкладка. Ну а так в цілому виглядає теж непогано. Просвічується гарно. Звичайно, що символи не будуть підсвічуватись, але в цілому для атмосферності вона тут і є. До збірки взагалі клавіатури питань немає. Це реально такий шмат великий металу, моноліт. Ну, реально дуже класно. Якщо ви любите от такі якісні речі, то цю клавіатуру ви також заціните. Кейкапи даної клавіатури це пі бі ті Double Shot, і якість їх мені також подобається. Товщина стінок середня, тобто це такі хороші, добротні кейкапи з комплекту. Так, і в принципі питань до них немає. Вони мають таку середню вираженості зернистість, приємно відчувається під пальцями, не гнуться, немає якогось такого, знаєте, неякісного лиття пластику. Ну, в цілому до кейкапів питань немає. Даної клавіатури встановлені фірмові свічі від Yunzii, і вони змащені з заводу, доволі плавні, тихі, і тайпінг я продемонструю в кінці відео. Ці свічі особисто мені подобаються, і от реально вони ці свічі ставлять в різні свої клавіатури, я вже тестував їх. Ну і в клавіатурах навіть з металевим корпусом вони звучать гарно. Немає такого дзвону металу, доволі глухий, приємний звук. Без пісочку. Якщо зазирнути всередину, можемо побачити, що тут полікарбонатний плейт, клавіатура має флекс, він такої, знаєте, середньої вираженості, не дуже прям м'яка клавіатура і не туга. От середнячок. Якщо любите, щоб воно трошки було пружне таке під пальцями, то якраз саме той варіант. Під низом ми бачимо також під плейтом, получається, у нас шарпіни, є свічпад на платі, діод ар джі бі знаходиться з південної сторони у нас. Ну і як сказав, що підтримка йде три і п'ять пін свічів. Конструкція тут gasket mount, і якщо ми говоримо про шумку всередині, то згідно того, що вказано на сайті, я не буду клаву розбирати, то там теж багато шумки всередині, тобто під платою, на дні корпусу, там все зашумлено. Звук реально такий дуже-дуже глухий. І це реально теж впливає на звук, а звук тут хороший. Тому по шумці, по збірці всередині теж дуже класно. Якщо говорити про стаби, стаби працюють теж добре, мені подобається, ви теж послухаєте на відео. Ну а тепер вертаємося трохи до характеристик. Перемикачі тут у нас Yunzii Cocoa Cream ві два.
І це реально популярні свічі серед Yunzii, тому що звучать вони дійсно кремово. Акумулятор тут на вісім тисяч міліампер, і це також перевага даної клавіатури, тому що з таким акумулятором клава може тримати один заряд десять-дванадцять днів спокійно. Працює вона по Bluetooth п'ять нуль, підключається також по два і чотири, ну або це підключення Type-C по кабелю. Кейкапи у даної клавіатури пі бі ті Double Shot Cherry профілю. Клавіатура важить два кілограми сто сімдесят п'ять грамів. Ну і, звичайно, вона підтримує кю ем кей та віа. Тому дана клавіатура підтримує софт, і ви можете її налаштовувати.